Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас така гарна справа у садочку. Ми всі полюбляємо півонії, і в кого вони ростуть, ми знаємо, як нам подобається, як вони ростуть, але не подобається, як вони потім розвалюються. Тому сьогодні я покажу, як я з ними справляюсь. Перш за все, я покажу на одному кущі, а потім перейду робити далі. Подобається, коли кущі цвітуть, гарно квітують, але приходить час і вони просто розвалюються. І ось дивіться, я показувала вам на кожному кущі були біля кожного квітоноса, де, де сам цей бутончик був, пуп'янок, там була така слизька роса, солодка роса, це тля. Я хотіла обробити його від цих шкідників, але пройшов такий дощ, і якісь жуки, комарі, їх там дуже-дуже багато в нас якісь таких незвичних. І вони цю тлю поїли, тлі не стало. І дощі пройшли, і солодкої роси немає. Але ось такий кущ неохайний. Тому я хочу їх гарно зараз покажу вам, що я буду робити перед, саме перед цвітінням. Ось подивіться, скільки тільки різних, різних жуків, і зелених, і блискучих, і з жовтими такими хвостиками, і крильцями, які хочеш, їх тут дуже багато. Вони, певно, полюбляють щось солоденьке, і це вони повиїдали оцю всю солодку патоку, яка там була на півоніях. Ось це стосується всіх кущів. І ті, що раніше, на них було більше роси солодкої, зараз вже її немає. Ось так, дуже їх багато. Різних. Але комарів вже про звичайних мурах уже не стало. І ось що я хочу вам показати основне, що потрібно зробити перед цвітінням. Я раніше думала, що чим більше таких більше пуп'янків, тим краще. Нічого подібного. Е, основний пуп'янок здоровий, а по бокам дуже багато малесеньких отаких манюні-манюні. Вони такі нездалі. Я думала раніше, що вони теж будуть квітувати. Ні, вони можуть заквітувати, а можуть і ні. Але вони забирають соки у здорового, потім здорової квітки в нас не вийде. Це по-перше, а по-друге, вона швидше осипеться. Тому всі оці дрібнесенькі бокові обрізаємо, не шкодуючи. І викидаємо. Обійти всі кущі і зробити так. Зробити це перед... Тільки ви побачили, що гарні такі бутончики вже наливаються, потрібно оцю бокові всі позрізати. Навіть тоді, коли весь кущ оцвітеться, гарно зацвіте, ми думаємо, що ці дрібнесенькі можуть зацвісти. Ні. Вони щось зацвіте, щось ні, але лахміття висітиме не гарне, це буде не естетично. Тому проходимо кругом і всю дрібноту обрізаємо.
Це, звичайно, робота забарна, але вона того варта, тому що буде кущ і охайний, і гарний, і набагато довше буде квітувати, і квіти будуть набагато більші. Це можна зробити ножничком, секатором, а можна просто руками обривати і навіть кидати його тут під ноги, нічого поганого від цього не буде. І кущик буде охайний. І ось ще одне. Кущ, для того, щоб кущ був охайний і тримався гарно, у нас завжди ось Коляня забиває паколи, посеред кущика він пакіл забив, от, і потім він буде прив'язувати. І ще перед самим цвітінням ось такі паколи. Пакіл, це можна бути які пластикові, якісь обводочки, то в кого що є. У нас це звичайні такі планочки, тоненькі, як вони називаються, штапики, не знаю, брусочки, Коляня забиває. І в нас отакі ципки залишилися, і ми це отак робимо гарно. І ще хочу сказати вам, якщо ви не підживляли із осені, то зараз перед квітуванням саме час підживити ваші квіти навіть якимось органічним, таким домашнім добривом. Можна навіть зеленим добривом, якщо ви робите. І оце сіно, яке ви використали, вже використали, витягнули з зеленого добрива, а воно у вас залишилося ще, можна обмостити, зробити як мульчу. Там не буде і шкідників, бо там сіна паличка, не буде хвороб ніяких, і кущ буде гарний і розложистий. Ось так. Дуже гарно все. І так я зроблю всі кущі. І вам раджу це зробити, і хай у вас гарно квітують квіти і довго.